Ми їм співали пісні «Руський солдат, здавайся». І вони питалися, чим вони її тільки не питалися збити.
Колишній електрик, а нині сержант бригади територіальної оборони Олександр Місюра вчить бійців користуватися дроном. Він відповідає у бригаді за аеророзвідку.
Ми обговорюємо позиції, ми обговорюємо, де краще заховатися, якими групами працювати.
Олександру Місюрі 34 роки. Він з Долинської. Вперше на фронт пішов 8 років тому, коли Росія напала на Україну.
Третя хвиля мобілізації, я був добровольцем, попав в 42-й батальйон, де проходив службу. Сама гаряча точка була Дебальцевський котел, де був тяжко поранений. У мене було 4 поранення обличчя, спини, руки і ноги.
Після поранень переніс 20 операцій. У лікарні познайомився з майбутньою дружиною, яка прилітала з США провідати свого знайомого.
Вона каже, можна я там буду з тобою спілкуватися? Типу, ну, дивлюся, маленький, худенький, 37 кілограмів, хлопчинка. Не їсть, не п'є нічого, розірваний не весь. І так почали спілкуватися, спілкуватися. Вона там на одну операцію прилетіла, на другу прилетіла. І так десь через місяців 8, да, десь так. Кажу, слухай, надоїло це твоє літати. Кажу, виходь за мене. Каже, окей.
У 2016 році дружина забрала Олександра в Америку, у місто Чикаго.
Вона сказала, хорош, з тебе вже тут, продовжимо твоє лікування вже в Америці. У нас будинок, у нас сім'я, ми вже живемо 6 років майже в Америці. Я працюю там.
За кордоном чоловік працював електриком. 24 лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив повертатися на батьківщину.
Про це я сказав своїй дружині. Забрала документи, забрала гроші в перший день. А потім, коли я приїхав другий день вже з роботи, вона мені все повернула і запитала, чим зможе допомогти.
Каже, дружина купила квиток, і він вилетів з Чикаго у Варшаву. Так добирався в Україну.
В літаку я ще познайомився з американцями, які летіли також на війну в Україну проти Росії. І вони не знали ніякої мови, крім англійської. І коли я них запитував, чому ви летите в Україну, вони кажуть, ми по телевізору бачили, вбивають дітей. Ми не можемо на це дивитися спокійно. Я їх доправляв до Львову, поки я їх не передав людям, що от прилетіли, хочу допомагати.
В Україні записався в тероборону, навчився керувати дронами.
Другий, третій, четвертий.
Цей дрон прийшов з Америки, з мого міста, де я проживаю. Мені дуже багато друзів допомагали, і литовці, і американці закуповувати ці дрони. В першу чергу, аеророзвідка. Бачите, що попереду тебе. А також він застосовується як Для коректовки вогню.
Як аеророзвідник брав участь у боях у Луганській області. Згадує, найстрашніше було загинути у свій день народження 31 травня, коли росіяни обстрілювали українські позиції.
У 2014-2015 році, до початку війни, вже повномасштабної війни, не було такого обстрілу, не було скільки авіації, не було цих же калібрів, не було тяжкого озброєння. В ті роки просто вони не били по мирному населенню, як зараз це вони роблять на даний момент, і вони не били по інфраструктурі.
В Україні планує бути до перемоги.
Поки живий ще бігаю, доки буду воювати.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.